Hello, народ! Ну що, тримайте iPhone 16 Pro від китайців. Правда, зветься він Xiaomi 15. Розповідаю вам, чому я так кажу. Тому що за ергономікою вони дуже схожі, за зовнішнім виглядом вони дуже схожі. Тож китайці взяли і зробили все за старою доброю традицією. Скопіювали хайповий продукт від американців. Правда, зробили вони це ще в попередньому поколінні, бо Xiaomi 15 зовні майже не відрізняється від Xiaomi 14. І я вам скажу навіть більше, за деякими параметрами він навіть поступається попередньому поколінню. Ну і звісно, що за деякими параметрами навпаки він став суттєво краще. Тож, друзі, всі, кому цікаво більш детально дізнатися про цього красення, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю! Але перед цим, друзі, знову нагадую за наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Якщо вам цікаві усілякі такі пристрої по типу Xiaomi 15, Xiaomi 15 Pro, Vivo, iQOO і уся оця китайська дичина, ось ви обов'язково маєте знати за наш інтернет-магазин. Та й не тільки. Якщо вас більше цікавлять усілякі Samsung, iPhone, вживані Samsung, вживані iPhone, вживані розумні годинники Samsung і Apple, нові розумні годинники, та й в принципі все, що стосується електроніки, ви обов'язково маєте завітати в наш інтернет-магазин. Отут мав з'явитися QR-код. Або одразу йдіть в наш телеграм-канал Androprice Україна. Там, до речі, є і павербенки, і зарядні станції, і ліхтарики, і все те, що так необхідно сьогодні українцям. Ну і вкотре нагадую за наш благодійний розіграш абсолютно нового смартфону iPhone 16 Pro в кольорі Natural на 256 ГБ. Буде там запакована коробочка, коротше, все як треба. Все, що треба зробити для того, щоб взяти участь, задонатити від 400 гривень на допомогу нашим захисникам. Більш детально про це ви дізнаєтесь в кінці відео, тож обов'язково дочекайтеся. Або можете прямо зараз чекати посилання в описі під цим відео. Заздалегідь щиро дякую всім тим, хто бере участь. Ну а зараз повертаємось до нашого огляду. Приїжджає смартфон у фірмовій упаковці. Всередині все виконано з паперу або картону. З більш важливої інформації всередину поклали пристойний гумовий чохол чорного кольору. Ну, принаймні в моєму випадку, бо я оглядаю чорний смартфон. Потім блок живлення потужністю 90 Вт і USB-A на USB-C кабель. Захисна плівка вже наліплена на екрані смартфону. Слухайте, ну в долоні він відчувається навіть краще за iPhone. Не тому, що у нього там більш дорогі матеріали корпусу, а тому, що у нього краща ергономіка. Розповідаю, чому так відбувається. Тому що на Xiaomi, верніше на його рамці, є таке невеличке заокруглення, за рахунок якого смартфон не В'їдається в долоню. От він приємно лежить, тобі нічого не заважає. iPhone, коли ти береш в долоню, в принципі, я не можу сказати, що тут є з цим якісь проблеми, просто кут у нього більш гострий. У Xiaomi цього кута майже немає. Ну, коротше, різниця не суттєва, але все одно от Xiaomi буде трохи приємніше. Габарити у них дуже схожі, товщина, ширина, як дві краплі води. Єдине що, Xiaomi, ну, буквально там на кілька міліметрів буде більше по висоті. Вага смартфону складає 189 грамів, тобто він не важкий, але і не занадто легкий. Все одно цей пристрій відчувається як така, знаєте, дорога річ, яка вироблена з якісних матеріалів, тут метал, таке матове скло. Дисплей взагалі захищено якимось там надміцним фірмовим сяомішним склом, і якщо вірити виробнику, воно не боїться ні подряпин, ні ударів, коротше, там вообще краще, ніж там оці останні Gorilla Glass. Перевіряти ми це, звісно, принаймні зараз не будемо. Ну і блок камер трохи нагадує айфонівський. Правда, тут вже такий, знаєте, повноцінний п'єдестал, який захищено цільним склом. Як на мене, виглядає новинка цілком симпатично, навіть в цьому похмурому чорному кольорі. До речі, окрім нього є ще білий, бірюзовий, блакитний чи то бусковий і такий, знаєте, рідкий метал. І це ще не все. В арсеналі бренду також маються шкіряні варіанти. В білому, сірому та помаранчевому кольорах. Щоб ви розуміли, на них навіть є діамантові елементи. Тобто такий собі, знаєте, китайський шик. Чесно, я б собі такий ніколи не купив і своїй коханій не подарував. Бо мені здається, що це справжній сором. Але то радше справа смаку. Що я ще можу сказати цікавого за його корпус? Він захищений згідно класу IP68, тобто смартфон можна повністю занурювати під воду, ось, і теоретично з ним нічого не має статися. Також він, на відміну від свого попередника, отримав ультразвуковий сканер відбитків пальців. Тобто тут тепер немає підсвітки, працює він трохи швидше і, до речі, розпізнає навіть вологі пальці. Дисплей смартфону також не боїться вологи і цілком нормально працює, навіть коли на нього там потрапляють якісь бризки, чого я не можу сказати за айфони. Однак я це повторюю в огляді кожного останнього китайського флагмана, тобто це вже перестає бути кілер-фічею. Ще можу відзначити надтонкі рамки навколо дисплею, проте, якщо робити порівняння з рамками iPhone 16 Pro, вони тут, як на мене, плюс-мінус однакові, або навіть у iPhone вони трохи менші. Дуже крутий лінійний вібромотор, і повірте мені, у випадку з Xiaomi ви це дійсно будете відчувати, бо на iPhone теж крутий вібромотор, однак в системі він майже ніколи не працює. Те саме можу сказати за інтерфейси ColorOS, потім Origin OS від компанії Vivo, Magic OS від компанії Honor. Вібромотор реально відчувається в Pixel Experience, потім у цій Harmony OS, якщо не помиляюся, в Oxygen OS, ну принаймні в старих версіях, в останній, воно ж там зараз з ColorOS як дві краплі води, щось я на це не дуже звертав увагу. Ну і звук з мультимедійних динаміків тут просто непоганий. Він стерео, в якості другого працює розмовний спікер, проте, якщо робити порівняння, припустимо, з iPhone 16 Pro, ну давайте ви самі оціните всю цю історію.
Це Xiaomi. І от iPhone. Коротше, гучність у них плюс-мінус однакова, проте на Xiaomi звук більш глухий і менш чіткий. Тобто більш якісне звучання все ж таки на iPhone. Різниця між ними там не так, щоб там прямо прірва, однак відчувається. Діагональ дисплея тут така сама, як і у попередника, 6,36 дюймів. Тип матриці AMOLED, та й взагалі технічно вони з попереднім поколінням майже як дві краплі води в цьому плані. Єдине, що у Xiaomi 14 максимальна яскравість трохи вище. Раніше було 3000 ніт, тепер заявлено 3200. І ви ж маєте розуміти, що мова йде саме за локальну максимальну яскравість. Якщо брати до уваги яскравість при автоналаштуваннях, там буде значення набагато менше. І ось воно з'явилося перед вашими очима. Ну і у порівнянні з тим самим айфоном це значення у Xiaomi буде набагато нижче. Хоча, друзі, ви ж розумієте, що все це умовно. Я не можу сказати, що максимальної яскравості Xiaomi мені було недостатньо, коли я робив там приклади фотографій. Був сонячний день, ось і все було нормально видно. Ну, тож, на папері вони можуть змагатися, але насправді що там добре, що там добре. Проблем із шимом у нього немає, до речі, так само, як і у попередника. Результати після нашого тесту перед вашими очима. Та й в цілому, якщо не брати до уваги конкурентів, а оцінювати саме матрицю Xiaomi 14, вона мені сподобалась. Реально дисплей дуже крутий. Приємні кольори, є підтримка усіх сучасних технологій, включно з HDR10+, Dolby Vision і бла-бла-бла. Є купа усіляких улучшайзерів в налаштуваннях. Є автоналаштування кольоропередачі. Коротше, все те, що має бути в повноцінному флагмані, тут є. Також є розумне адаптивне налаштування частоти розгортки від 1 до 120 Гц. І у випадку з Xiaomi 15 це дуже важливо, тому що в новому інтерфейсі Xiaomi завезли просунуту функцію Always On Display. Працює вона так само, як і на iPhone. Якщо ви обираєте якісь шпалери, можна виставити налаштування, щоб вони у вас відображалися і на Always On. Виглядає це дуже круто, а за рахунок того, що в цьому режимі використовується частота розгортки 1 Гц, це позитивно впливає на час автономної роботи. Не взагалі, тому що краще все ж таки все це вимкнути і батарея буде жити довше. Якщо ви за естетику, та й в принципі полюбляєте усі ці додаткові приємні фішки, треба користуватися. Я користувався і був задоволений. Та я не можу сказати, що у випадку з новим поколінням у нього є якісь проблеми з часом автономної роботи. Якщо робити порівняння з попередником, повірте мені, компанія Xiaomi зробила величезний крок вперед, встановивши сюди кремнієво-вуглецевий акумулятор. Чому крок вперед? Тому що попереднє покоління мало таку саму товщину корпусу, однак там була батарейка щось 4600 мАч, а тут 5400 мАч.
годин. На Xiaomi 14 в кінці дня у мене залишалося там 10, максимум 15%. Інколи бувало так, що повного заряду взагалі не вистачало на робочий день. Тут такого жодного разу не було. Ні, ви не подумайте, я ні в якому разі не хочу сказати, що він довгожитель. Просто у вас не виникне такої ситуації, коли повного заряду вам не вистачить на один робочий день. Ну, звісно, якщо ви не будете там півдня знімати на нього відео, грати в ігри, користуватися GPS і так далі. Ну, от якщо не брати до уваги усі ці вимогливі задачі. При звичайному використанні у мене в кінці дня залишається там 30-35%. На півтори дні можна зайти, ну якщо прям взагалі майже його не брати в руки, там тільки там новини, месенджери і так далі. Ось, проте, ну, для такого компактного смартфону це дуже добрий показник. А враховуючи той факт, що у разі чого батарею можна доволі швидко підзарядити, бо тут є підтримка 90 ватної зарядки по дроту та і 50 ватної зарядки по бездроту, погодьтесь, це дуже крутий бонус, бо від 0 до 100% батарею можна зарядити всього-навсього за півгодини. Коротше, з приходом кремнієво-вуглецевих батарей нарешті питання часу автономної роботи в компактах вирішене. Ще у порівнянні з попередником сюди завезли більш потужний процесор, а саме Snapdragon 8 Elite. Однак всі ми добре знаємо, що навіть смартфони в корпусі побільше не можуть з ним впоратись. То що тут тоді казати за компактний Xiaomi 15? І, друзі, тут дійсно в цьому плані все погано. Ну, принаймні, якщо дивитися на синтетичні тести. От що він показав в тесті синтетичних ядер. Так, я знаю, що це повний жах. Ну, а тест відеоядра він взагалі відмовився робити до кінця. Там десь на 17-16 колі він вилітає, каже, що він перегрівся, каже, все, йдіть ви всі гуляйте. Коротше, ситуація точнісінько така сама, як і на Xiaomi 15 Pro. Однак, знаєте, що я хочу вам сказати? От вкотре повторюю, що усі ці синтетичні тести — це просто шмат лайна. От на них взагалі не варто звертати увагу. Треба брати, ставити якусь вимогливу гру, грати в неї там півгодини, годину, і після цього вже робити якісь висновки. Бо, ну от ми з вами подивилися на синтетику, такі, блін, ну це повний жах. Snapdragon 8 Elite лайно, Xiaomi лайно, всі лайно. А от на практиці він з грою цей Zenless Zone Zero порається взагалі без проблем. На ультраналаштування графіки. І причому корпус смартфона, ну, майже не нагріває. Так він стає теплим, там грати комфортно. І немає ніяких мікрофрізів, мікролагів. Просто політ ідеальний. Скажіть мені, будь ласка, раніше на компактах можна було так грати? Так, можна, проте мікрофрізи все одно час від часу траплялися. А тут цього немає. Політ реально ідеальний, я не перебільшую. Тож, не дивлячись на неймовірний, я б навіть сказав, кінчений тротлінг, все одно у цих от кінцевих результатів От коли процесор починає тротлити, їх достатньо для того, щоб без проблем поратися навіть там з надважкими задачами. Це не просто теорія, це результати моїх спостережень. Яка різниця, які там бали показуються в тих Antutu, яка різниця, що там показується в тих синтетичних тестах, якщо на практиці все працює нормально? Покажіть мені, будь ласка, людину з вулиці, яка не підписана на наш канал і не дивиться усі ці задротські тести, ось яка б там щось подібне робила. Ні, вона просто бере і користується смартфоном як звичайна людина. Я навіть не впевнений, що хтось на такій діагоналі в принципі буде грати. Як на мене, для таких задач є більш зручні інструменти. Не знаю, діліться своєю думкою з цього приводу в коментарях. Як ви вважаєте, чи є взагалі толк в усіх цих синтетичних тестах, коли практика показує зовсім інші результати? А я тим часом розповім вам за камери Xiaomi 15. І тут, дорогенькі мої, диво чекати не варто. На папері новинка майже не відрізняється від попереднього покоління. Я вам скажу навіть більше. Телефото-об'єктив Xiaomi 14 став гірше. Раніше було 3,2 кратне оптичне наближення, тепер 2,6 кратне. Основна камера залишилась без змін. Xiaomi полюбляє звати цей сенсор Light Hunter 900, хоча по суті це флагманський сенсор від компанії OmniVision. Він на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, лазерним автофокусом і світлосилою f1.6. Я нагадаю, що у моделі Xiaomi 15 Pro сенсор такий самий, однак там світлосила f1.4. Надширококутники у порівнянні з Xiaomi 14 теж однакові на 50 мегапікселів без автофокусу. Ну і фронталка теж без змін. Сенсор від компанії OmniVision на 32 мегапікселі. За традицією, порівняння я буду робити з iPhone 16 Pro. Ні, не тому, що вони конкуренти, а тому, що всі плюс-мінус розуміють, як фотографує та й, в принципі, знімає iPhone. Ось і побачите, як на його фоні порається новинка від Xiaomi. Абсолютно на усіх денних світлинах, зроблених на основні камери смартфонів, у iPhone стабільно краща деталізація. Я вам вже неодноразово розповідав цю історію, що відбувається це за рахунок того, що всі фотографії на iPhone виводяться з роздільною здатністю 24 мегапікселі, в той час як усі китайці їх виводять в 12 мегапікселів. Що стосується кольоропередачі, все залежить від того, який режим ви оберете на Xiaomi. Vibrant або Authentic. Як бачите, з Authentic у Xiaomi менш насичені і більш природні кольори. Однак у Vibrant навпаки більш натуральні і менш насичені кольори у iPhone. Коротше, тут кожен сам обере для себе, який варіант йому подобається більше. В цілому, якщо не робити кропи, то вдень вони обидва молодці. Якщо їх все ж таки робити і оцінювати по факту, то камера iPhone буде трохи краще. Надширококутник теж краще на iPhone. Мало того, що у Xiaomi немає автофокуса, Кут огляду трошечки, зовсім трошечки ширше на айфоні, деталізація краще трохи на айфоні. Ну і мені здається, цього вже достатньо. Ну і з кольорами ми вже розібралися, коли я вам розповідав за основну камеру. Портрети на обох смартфонах за допомогою телефотооб'єктивів виходять непогані. Але якщо, припустимо, робити знімок з трикратним наближенням, деталізація значно краще на Xiaomi. Звісно, якщо наближуватись в 5 разів, в такому разі iPhone буде краще. Це все, що стосується портретного режиму. Якщо, припустимо, знімати архітектуру, то я вважав, що Xiaomi мав би перемогти в усіх випадках, що стосується наближення до п'ятикратного. Однак, по факту, він показав себе трохи краще до п'ятикратного наближення і не гірше за iPhone після п'ятикратного. Ось перед вашими очима приклади. Знов таки, не дивіться на кольоропередачу. Це питання ми вже з вами закрили. Обирайте Authentic, і у вас будуть природні кольори на Xiaomi. Просто цього разу приклади робив монтажер, і йому більше подобається режим Vibrant. Коротше, звертайте увагу виключно на деталізацію. Фронтальна камера мені теж більше сподобалась на Xiaomi. По-перше, у нього більш природні кольори. Бачите, що у iPhone більш контрастне фото і якесь більш насичене, більш натуральне, як на мене, на Xiaomi. І деталізація, до речі, теж краще на Xiaomi. Тож, якщо брати до уваги фотозйомку на фронтальні камери, то я б для цього обрав Xiaomi. Ну і ще один сценарій для зйомки на телефотокамери – це макро. І як бачите, в цьому плані Xiaomi знову, як мінімум, впорався не гірше за iPhone, а як на мене, навіть трохи краще, тому що у нього менше шумів, ну і трохи краще деталізація. Знов таки, на кольоропередачу увагу не звертайте. Та й отак, якщо дивитись у відриві, ви тільки скажіть, що вам не подобається ця світлина. А от якщо говорити про відео, записане на фронтальну камеру, до речі, писав я в 4К 30 кадрів на секунду, смартфони демонструють зовсім різні підходи. Як бачите, на Xiaomi зображення більш контрастне і насичене. При цьому кольоропередача у нього більш-менш правильна, як на мене, правильніша, ніж на iPhone. Але при цьому звук, тим паче, коли з'являються якісь сторонні шуми, набагато краще записує iPhone. Слухаємо приклад.
На Xiaomi я поставив Auto HDR. Зацініть якість запису звуку. Ось, тому що у нас тут зараз вітерець такий не зовсім приємний. Проте буде цікаво подивитись, як кожен з цих смартфонів впорався з цим шумом.
Тож, якщо брати в цілому, і там, і там фронталка непогана, однак більш універсальна вона все ж таки у iPhone. Тим більше, якщо брати до уваги, що зараз століття блогінгу і якість запису звуку точно не на останньому місці. На основну камеру iPhone також записує відео значно краще за свого опонента. Мало того, що у нього є можливість запису в 4К 120 кадрів на секунду, у Xiaomi нічого подібного немає, так і в цілому у нього ширший кут огляду, немає ніяких артефактів під час руху, краща деталізація і більш природні кольори.
Як ви розумієте, на Xiaomi під час відеозйомки не можна міняти кольори передач. Тобто тут вже не діють оці правила, типу Authentic або Vibrant. Тут один параметр за замовчуванням. Ну і ситуація з записом звуку точнісінько така сама, як і на фронтальні камери. Коротше, якщо ви часто знімаєте відео на основну камеру, то для цих задач iPhone буде значно краще. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що камера у Xiaomi 15 все ж непогана. Це 100% не найкращий камерафон у своєму класі, однак, якщо робити порівняння з попередником, невеличкий level up все ж таки є. Не дивлячись на те, що на папері телефотооб'єктив новинки став гірше, по факту він знімає краще. Однак це все одно просто нормальний рівень за свої гроші. Припустимо, якщо робити порівняння з Vivo X200 Pro Mini, Xiaomi буде йому зливати по всім фронтам. Але той факт, що в багатьох сценаріях він себе показує навіть краще за iPhone 16 Pro, все одно дає йому право на існування. Так, ну з камерами наче розібралися. А тепер хочу сказати кілька слів про інтерфейс, оцей новий HyperOS 2.0, який базується на 15-му Android. В цілому нічого кардинально нового я вам розповісти не можу. Комусь він подобається, комусь не подобається. Власне, мені подобається. Особливо там можливості кастомізації робочого столу, оці всі фірмові шпалери. Ну, чесно кажучи, краще, ніж у Xiaomi, немає у жодного іншого китайця. Ви тільки подивіться на цей вибір, особливо мені подобаються динамічні шпалери, їх тут ціла купа. Також ви можете створити свій власний варіант, використовуючи відео з галереї. Коротше, ще раз повторюю, Xiaomi в цьому плані справжні красені. Мені дуже подобається, де б ти не гуляв, от по системі усюди ти відчуваєш оцей приємний вібровідгук. Я від цього дійсно тащусь. Стосовно штучного інтелекту і бла-бла-бла, я вам вже не раз сказав, як це працює на китайських смартфонах Xiaomi. Для того, щоб більш-менш зробити його глобальним, треба встановити цей застосунок Gemini, потім Google Photos, ну і в стандартному додатку галерея теж оці от фішки новомодні, там от чарівна гумка і так далі, вони там є. На глобальці все це, включно з Circle to Search і так далі, буде йти із коробки. Там будуть ще й додаткові фішки, які зараз там доробляє компанія Xiaomi. Коротше, більш детально за це я розповідав в огляді Xiaomi 14T. Кому цікаво, можете подивитись, не хочу повторюватись. Анімація тут дуже приємна, особливо коли ти відкриваєш оцю шторку. Коротше, видно, що Xiaomi дійсно працювало над своїм інтерфейсом. Зараз тут встановлено 15-й Android. Виробник обіцяє щонайменше 4 роки оновлень зеленого роботу і 5 років оновлень патчів безпеки. Тобто 19-й Android йому точно гарантований. Ну і з приводу бендів тут все по-дорослому. Є і 7, і 20. Коротше, смартфон нормально буде працювати і на території України, і це я беру до уваги саме китайську версію, і в Європі. Єдине що, для того, щоб нормально користуватися саме китайцем Xiaomi, треба знати щонайменше англійську мову. Там є китайська, англійська, ще там кілька. Ось, або знати, як за допомогою More Local додати українську мову в застосунку. Тобто там просто локалізацію він міняє.
В застосунках і все. В налаштуваннях все одно все буде англійською. Не критично, звикнути можна, проте, ну, тут вже самі вирішуйте, чи варто грати в цю гру. Коштує Xiaomi 15 офіційно $630. І це за версію 12256. Є версія і на терабайт, але на неї ціна буде відповідна. Тобто прайс такий самий, як і у OnePlus 13. В Україні базову модифікацію будуть продавати там плюс-мінус за 33-34 тисячі гривень. І як на мене, це пропозиція виключно для справжніх фанатів Xiaomi. Бо звичайна середньостатистична людина ніколи не купить собі цей пристрій за такі бабки. Ну, ви ж самі знаєте, що за 33 куски можна взяти собі, умовно, якийсь там Galaxy S23 Ultra. Там за 25 тисяч гривень можна взяти собі там абсолютно новий Galaxy S23, там Pixel 8 взагалі можна взяти собі, я не знаю, там за 17 тисяч гривень, вживаний там в ідеальному стані. Коротше, в світі існує багато компактів. Так, у них там буде не така крута батарейка, там ще там, можливо, в чомусь вони будуть програвати. Однак неадекватний прайс просто вбиває цю модель з самого початку. Та що тут далеко ходити? Можна купити собі Xiaomi 14, який коштує там на 10, на 12 тисяч дешевше за 15 покоління, але різниця між ними там буде взагалі не суттєва. Виглядають вони майже як дві краплі води, то що там типу трохи додали батарейки, ну окей, так, він жити буде довше. Однак і того там, в принципі, на день там вистачало. Дисплеї у них схожі, той теж був доволі продуктивний, і камера у нього, якщо і гірше, то там взагалі там на 5% не більше. А так то я взагалі вважаю, що в цьому плані різниці теж не буде. Коротше, ніякої революції цього року Xiaomi в 15 серії не здійснила. Хоча у відриві я не можу сказати, що мені не сподобався цей смартфон. Він доволі приємний, і якщо б він коштував там умовно, не знаю, якихось там 25-24 тисячі гривень, то я впевнений, що люди б його охоче брали. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Дивимось звернення від наших захисників.
Бажаємо здоров'я, патріоти! Всі ви знаєте, наскільки зараз складні часи для нашої держави. На жаль, тиск ворога випереджає нашу спроможність протистояти. Без вашої допомоги нам буде важко. Тому звертаємось до вас, шановні підписники Andro-News. Нам дуже терміново потрібно забезпечити роботу мобільної групи, яка буде виконувати завдання на східному напрямку. Потрібно частково допомогти з автомобілем, оснащенням для нього, забезпечити необхідним обладнанням для безперебійного зв'язку, електропостачання та засобів РЕБ. Дякуємо кожному з вас за віру і підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Посилання на банку та номер карти я залишу в описі. Ну і не забувайте, задонативши від 400 гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу новенького iPhone 16 Pro. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!